Сьогодні у нашої Карінки день народження, і ми хочемо її щиро привітати. Карінка, таку гарну дівчинку ми хочемо вітати і бажати їй дуже-дуже багато щастя, щоб ти завжди була усміхнена, весела, красива, і щоб в тебе завжди лише були всі дні сонячні. З днем народження! Всі разом!
З днем народження! З днем народження! З днем народження!
Досить, досить! Та скільки ми будемо? Не будемо цілий день кричати. А тепер давайте теплі слова скажемо. Прошу, Соломійка. Софійка, прошу. Я не
Щоб сміх був завжди чутний, день народження незабутній. Приймають всіх вітання зранку і до світання. Щиро Дякую.
Кажи дякую. Щиро дякую. Так. Свій віршик розказуй.
Віршик? Гарно ти, тільки має, чемно, правильно очай, батьки слухаєш ти, та не значить ти піди.
Роксоланка. Роксолана. Давай своїми словами. Ну, давай, вона нагадує, Андрійко каже.
На невдачу уваги не звертай, лиш приємні моменти в серці тримай. Батьків завжди ти шануй, їх у щічки поцілуй.
Ой, які гарні слова.
Днем народження, Каріна, тобі бажаю щастя, здоров'я, ще раз ти дуже велика і гарна. Хай буде дитинство активним, грайливим та позитивним. Хай друзі радують тебе, тоді буде погано все не мине.
Дякую.
Я вітаю я тебе, сестра доля сад. З такого проснувайся, шукаю ваусай.
Ми все зрозуміли. Так, прошу.
Своїх батьків ти не засмучуй, від радості очі заплющуй. Яким хочеш бути, тоді вдасться все здобути.
Максимко.
Бути прикладом для всіх, не робити нічого наспіх, хай Господь тебе береже, все погане долю омине.
Дякую. Зі святом привітання тобі здоров'я побажаю, щоб багато було незгод та не знав тих
Незнаних чого?
Пригод.
Пригод.
Щоб друзі тебе не цурали, з тобою чемно грали, щоб гарні оцінки були, пишалися успіхами батьки.
Щоб весело було завжди, ніколи не знати журби, щоб перемога завжди чекала, мама іграшки нові купувала.
Ти чуєш?
У цей святковий гарний час прийми побажання від нас. Хай життя дарує лиш радість, ніколи не знає про слабість.
О, бач, які гарні теплі слова. Прошу, Роксоланка.
Бажаю тобі гарних друзів.
І що ще ти їй побажаєш?
І щоб в тебе такі були гарні подарунки.
Добре. І так, вітаємо, співаємо для Карінки пісеньку. З днем народженням, Каріна! З днем народження, Каріна! З днем народженням, Каріна! Ми вітаєм тебе! Мої діти з понеділка ще не виспані. Поплескали! Карінка, підійди сюди до нас. Іди сюди, так. А тепер пообнімали. Лиш не задушіть дитину. Так, молодці. Ну і многая літ заспіваємо ще для Карінки. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Вітаємо!